Всім привіт! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я вирішив зробити огляд моєї нової діорами, присвяченої битві за Ахен. Битва за Ахен – це одна із ключових битв Другої світової війни, яка проходила у жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року між американцями та німцями. Ця битва закінчилася рішучою перемогою американців, яку вони здобули внаслідок досить кровопролитних міських боїв. Е, Американцям вдалося прорвати лінію Зігфріда в цьому місці і потім оточити досить велике німецьке угрупування в районі Рурського басейну. Е, Цю діораму ви вже, можливо, бачили в моєму інстаграм. Е, Якщо не бачили, то, можливо, ви вже продивилися мою нову анімацію. В цій анімації я використовував будинки, які я використав ще один раз на цій діорамі. Також оці ворота вам можуть здатися знайомими, я їх також, ви їх також могли побачити в моїй анімації. Цю діораму я побудував на минулих вихідних десь за чотири години. Мені довелося так швидко її будувати, бо в останній момент я побачив, що один лего-будівельник з Нідерландів проводить конкурс лего-діорам. І я вирішив, що я маю обов'язково взяти участь в цьому конкурсі. І так як ці будинки я вже мав з моєї анімації, оцю берізку я також заздалегідь заготував, ворота також, як я вже сказав, то мені просто довелося побудувати цю підставку, так, так сказати, і скомпонувати це докупи. Ем, цій діорамі навіть вдалося перемогти в тому конкурсі. Е, діорама зроблена досить цікаво. Як ви бачите, є е, різні кути, вулиця йде під таким під кутом, не знаю, десь п'ятдесят градусів може. Е, також є невеликий нахил ось цей. Мені дуже подобається будувати діорами з перепадами висот. Отут я також використав цю техніку, цей прийом. Ем, на діорамі ви можете побачити чотирьох американських військових та п'ятьох німецьких. Фігурки також не нові, я їх вже використовував в анімації, ви могли їх вже бачити. Як на діорамі ви можете побачити фрагмент східного кладовища міста Аахен, в якому в цьому місці німці намагаються прорвати кільце оточення американців. Американці оточили німецьке угрупування в районі гори Лоусберг на півночі міста Аахен, і на їхньому шляху, як ви бачите, трапилася засідка американців. Тут я зробив досить цікаво, цікавий надпис Аахен. Я використовував нові техніки, особливо там можете передивитися до того, як я зробив літеру Е. Це щось новеньке, новеньке для мене. А зараз я пропоную зняти камеру зі штативу і поглянути на діораму поближче.
Ось такі два будинки. Обидва будинки, як ви бачите, зазнали певних руйнувань. Але ви вже могли це побачити в анімації. Я навіть це трохи занімував з цим будинком, наприклад, як він зазнав цього ушкодження. Ось такий біленький будиночок, виконаний у стилі архітектури Нідерландів, я би сказав. Ахен знаходиться на кордоні з Нідерландами, тому я допустив, що там досить схожі будиночки. На передньому плані ви бачите ось таку березку. У мене є певні проблеми з деревами з Лего, і оце була моя спроба зробити дерево із одного типу листків, як ви, як ви бачите, одного типу деталів, деталей. Ось так вийшло, можете написати в коментарях, як вам подобається чи ні. Ось тут ви можете побачити фрагмент кладовища, також оці ворота, ви вже бачили їх в анімації, можливо, якщо дивилися, якщо не дивилися, то подивіться обов'язково анімацію. Тут двоє американців ховаються за цими воротами. На кладовищі ви можете побачити чотири могили. Ну і тут надпис Аахен, ось поближче, як я його виконав. Трохи правіше ви можете побачити кулеметну позицію німецьку, тут її хтось облаштував. Кулемет ем ге тридцять чотири і ось така коробочка з боєприпасами. А от і сам кулеметник. Його зненацька застали американці, можливо. От загинув. Трохи правіше з боку будинку ховаються ще двоє американців, кулеметник і медик. Тут є ось така коробка з боєприпасами, можливо, або з провізією якоюсь. На ній також лежать фрагменти кулеметної ленти. Ось там є ще дві коробочки з боєприпасами, можливо. І базука. Ось так виглядають німці. Всього їх чотири солдати. Вони намагаються прорвати оточення. І от вони йдуть і навіть не підозрюють, що тут на них роблять засідку. Ось так виглядає ця похила вулиця збоку. Це просто лего-пластина, покрита тайлами. І ось, яку я поклав під таким кутом. Кут досить гострий, до речі. Тобто нахил не такий ж і великий, але виглядає, як на мене, досить добре. Ось так ця діорама виглядає зверху. Також ви бачите, що вулиця сама не прямо йде, а трохи під кутом. Ось так. Ось такі будиночки ще раз можете поглянути. Ось так це загалом виглядає. На цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть нові ідеї для наступних відео. Всім удачі, всім до побачення!